Всім привіт! І сьогодні у нас знову нові поставочки автомобілів. Приїхало два, два екземпляра, скажімо. Один вже спустили, далі про нього покажемо відео, а оце другий зараз поїде клієнту. О, значить, клієнт у нас вже не перший раз купує, це вже другий автомобіль. Tesla Model Y, це дві тисячі двадцять третій чистий рік, вже рестайлінгова версія, тому що в двадцять другому там, ну, якби не прям щоб офіційний рестайл, а такий фейсліфт, я сказав, або щось такого плану, невеличке оновлення він мав, о, то це вже от з ним. На повному приводі, з великою батарейкою, по класній ціні, абсолютно адекватне ушкодження. Підходь, зараз подивимося одразу, переглянемо. Тобто у нас тут бампер, буквально, ну от бачите, все ціле залишилось, це все ціленьке, ну тут якісь м'ятинки, але це таке, о, пінопласт цілий, це все гарно, виходить капот у нас ціленький абсолютно, полка гарна. Тобто сюди накинути крило, накинути фару, накинути бампер. Подивимося далі. Тут щось у нас о, все нормально, все гарно виглядає, це просто якась наклейка була, то вона забруднилась. Тут все чітко, взагалі добре. Якийсь модник на машині їздив, тому що бачимо, у нас чорний дах, тоніровані стопи, але, до речі, пробіг маленький, тому проблем там зовсім не буде точно, тому що пробіг двадцять сім тисяч миль. О, ціна взагалі класна, за яку взяли. Бачимо Dual Motor. О, от, значить, о, далі що у нас по пошкодженню ще подивимося. У нас колесо, диск треба буде замінити, бо його трошки якось негарно з ним. Тут прошкрябалось, але це таке, типу, це щось, видно, зачепило якраз під час Д Т П, це не критично. Тут поворотничок поставить, ну і все, і все. Тобто в основному трошки малярної роботи. А, ще покажу, от тут у нас, отут удар був, але клієнт це бачив, тут все зрозуміло, треба буде робити, рихтувати, о, все зробиться. Взяли за гарною ціною, як для двадцять третього року, всього лише тринадцять п'ятсот за аукціону, вісімнадцять вісімсот вона стає у нас. Це, наголошую, це двадцять третій рік, це двадцять сім тисяч миль пробігу, тобто це там сорок тисяч кілометрів, сорок чотири десь так. От, о, думаю, клієнт дуже довольний, навряд чи зараз її, правда, відкрию, так, не відкрию. Але нічого, клієнт буде довольний, користуватися, тому що реально за ці гроші зараз о, подібні варіанти, ну, не продаються. Вони зараз йдуть о, дорожче. І от навіть не так давно ми купили автомобіль клієнту, він обійшовся йому в п'ятнадцять триста. Ну, це вже інакшому клієнту. Але там не сильно, не сильно прям краще за цей, але при цьому, скажімо, по ціні дуже гарний варіант вийшов. Тому, якщо хочете для себе так само автомобіль придбати за гарною ціною, щоб він приїхав без додаткових ушкоджень дорозі, тому що реально все як от, як на аукціоні було, так і він весь і приїхав. От, о, з прозорою історією, щоб все було надійно, зафіксовано, без якихось переплат, доплат, то звертайтесь і ми вам привеземо.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.